Хоча зранку я зламала систему і таки просто випила каву, не смикаючи навіть жодного бур'янця, на вечір все одно в мене є робота, тому що треба хоч щось зробити, щоб зменшити об'єм взагалі всієї роботи. Основне завдання, котре в мене глобальне, це прийняти все, що розростається над стежкою біля будинку і заважає ходити. В принципі, з усього в мене залишилась тільки м'ята. М'ята як така мені взагалі не потрібна, але в фотографіях я її використовую. І набагато простіше вийти в двір, зрізати там кілька листочків гілочок, чим бігати кожного разу в магазин. А під парканом в мене росте чаполоть пахуча, котра використовується ще менше, чим м'ята. Тому я вирішила посунути трохи одну і пересадити туди трохи іншої. Для того, щоб вони один одному не заважали, я для м'яти огородила таку собі клумбочку бордюром, і вони не будуть перетинатися в результаті. Правда, частину м'яти поки що залишила ще на старому місці, раптом цій щось не сподобається. Ну, бо контракт підписала, як він буде виконуватися, ніхто не знає. І ось так от вийшло. Це в мене під парканом м'ята, а тут далі місце, де вона росла, весь бур'ян вирваний, вирівняно і насіяна травичка. Далі буде.